В ефірі «На часі». Останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Пошуково-рятувальні роботи у Солом'янському районі Києва офіційно завершено. Операція тривала майже 2 доби. Лише у цьому районі внаслідок прильоту загинуло 23 людини. Загалом внаслідок обстрілу Києва 17 червня загинуло 28 людей, ще 140 отримали поранення. На місцях влучань триває розбір конструкцій.
Просто залазимо наверх, нав'язуємо мотузки, завішуємося на вірьовки і за допомогою гідравлічного спорядження або ломів скидаємо все, що навісає, все, що загрожує життю.
В ніч на 19 червня росіяни обстріляли з артилерії пункт екстреної допомоги у Білозерці, що на Херсонщині. Пошкоджено гаражне приміщення та дві карети швидкої. Також вже вранці росіяни атакували з дрона службове авто Білозерської адміністрації. Водія госпіталізували з вибуховою травмою та струсом мозку. Загалом внаслідок обстрілів постраждало 14 осіб, серед них троє рятувальників.
У 33-річної жительки Миролюбівки та 64-річного мешканця Білозірки вибухові травми та контузії. Обох потерпілих госпіталізували. Меддопомога знадобилася і жителю Білозірки, поблизу чийого будинку вночі прилетів російський снаряд. Через ворожий обстріл 64-річний чоловік дістав вибухову травму, контузію та струс головного мозку. Він лікуватиметься амбулаторно.
Внаслідок обстрілів Дніпропетровщини поранення отримали п'ятеро людей, зруйновано приватні будинки, автівки та нежитлові приміщення. У Нікополі постраждало троє людей, серед них 11-річний хлопчик. Один чоловік отримав травми несумісні з життям та помер в лікарні.
Помер 59-річний чоловік, постраждалий через ранкову атаку на Нікопольщину. До лікарні потерпілого доправили у важкому стані із осколковим пораненням та сильними опіками. На жаль, врятувати його не змогли.
Поліція затримала стрілка, який вбив людину на Зестафонській. Для цього в області оголосили план «Сирена». А за допомогою свідків і записів з камер спостереження вдалося відслідкувати маршрут вбивці. Нагадаємо, інцидент стався 16 червня. Як виявилось, між жертвою та нападником стався конфлікт, в ході якого потерпілий пішов до свого авто. Зловмисник вистрілив йому у спину, випустивши щонайменше 5 куль. Від отриманих наскрізних поранень потерпілий помер на місці, а стрілок втік.
За зібраною інформацією, працівники карного розшуку оперативно встановили особу зловмисника, який переховувався, а за добу його місцезнаходження. Фігуранта затримали на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили йому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. За скоєне підозрюваному загрожує до 15 років ув'язнення.
Стан укриттів перевіряють тричі на добу інспектори муніципальної варти. Кажуть, іноді вдається застати порушників і скласти адмінпротоколи, а про випадки вандалізму одразу інформують комунальників.
Наша дільниця шляхова шестая убирає тільки Комунарський район. У нас їх три укритті. Це на Запоріжжі першому, на автовокзалі і обласна лікарня. Їжа, спиртні напої, курять. Оце все дуже прохання до місцевих жителів не мусорити в приміщенні. Дівчата кожний ранок оце все убирають.
Зазвичай наші люди відносяться до конструкцій не дуже чемно. Тобто залишають сміття, потім руйнування електричних пристроїв.
Зло, про яке не можна мовчати. Домашнє насильство – це не лише синці чи образи. Щодня сотні жінок, чоловіків і дітей в Україні стикаються із цим та відчувають себе вдома, ніби у пастці. Але кожен має право на порятунок. Саме тому запорізькі підлітки разом з дорослими створили мапу допомоги жертвам насильства. Робили це у межах проєкту «Тепло надії» учасники тренінгів, який організувала громадська організація «Фотосинтез». На заході кожна команда презентувала своє бачення, як має виглядати інструкція дій у складній ситуації, з номерами гарячих ліній, назвами служб і порадами, куди звертатися.
Ми розробляємо мапу для постраждалих від гендерно зумовленого насильства, а саме від домашнього насильства. Тобто, якщо у дитини є насильство домашнє, то вона може звернутися за окремим номером телефону. Ось тут ми поки що, це не моя команда, ми розрізнились на різні команди і малюємо плакат, щоб дитина могла звернутися по номерам телефону до друзів, до батьків, до кого вона може звертатись і телефонувати або приходити за допомогою. До юристів, до вчителів, до лікарів.
Працювали творчо, хтось розробляв маршрут безпеки, інші ж створювали плакати з кольоровими позначками чи креативними символами підтримки. Напрацювання планують використати для оформлення загальної карти, яку розмістять у спеціальному щоденнику з інформацією для дітей і дорослих. Друк мапи заплановано на липень.
Ще більше людей буде опізнане про види насильства, як воно проявляється, позбавлення стереотипів, що насильство – це нормально і що буває якесь м'яке насильство. А також ми очікуємо, що люди будуть не тільки використовувати при необхідності інформацію, але й ділитися з іншими своїми подругами, колегами. І таким чином, ну, було б гарно, щоб кожен українець, запоріжанець знав про всі можливості допомоги і своєчасно зупиняв кривдника.
Вивчитись на перукаря, будівельника чи кондитера у Запоріжжі відбувся фестиваль професій для молоді «Воркенд молодь. Крок до успіху». Школярам і студентам показали, яку професію можна опанувати та у який спосіб заробляти вже після навчання. Про кар'єрні перспективи дізнавалась Анна Крамаренко.
У незламному хабі «Орбіта» відбувся обласний фестиваль «Work and Молодь. Крок до успіху». Професійно-технічні навчальні заклади презентували професії, за якими готові навчати.
Показуємо, розказуємо, запрошуємо до нас на навчання і також шукаємо співпраці з роботодавцями, щоб наших учнів працевлаштовувати до них.
Показали на фестивалі те, чого навчились самі учні. Наприклад, ось такий макет будинку створили майбутні монтажники санітарно-технічних систем і устаткування будівельного центру профтехосвіти. Навчитись пропонують на перукаря, кравця чи закрійника в училищі моди та стилю. На фестивалі діяли і майстер-класи, де учасникам робили зачіски, аквагрим або разом розписували гільзи чи створювали фігурки на 3D-принтері.
Ми представляємо майстер-клас розписи гільз. Дівчата, третій курс на відділі декоратор вітрин розписують акриловими фарбами гільзи. У нас можна створити і брелочки. Ми виготовляємо з 3D-принтерів наших, виготовляємо об'ємні фігури. Це різні, це фігури можна знайти в інтернеті, потім закладається в програму і потім вже друкується. Можна друкувати, можна відбивати, відпечатувати. Це об'ємні роботи, ну будь-що можна зробити, дивлячись від розміру.
А ще в рамках заходу вакансії для дівчат і хлопців пропонують різноманітні підприємства міста.
У нас є багато вакансій для молоді. Ми їх розвиваємо, направляємо у вибраний напрямок і пропонуємо різні вакансії. Це від магазину, бо у нас магазини як в Запоріжжі, так і в Дніпрі, і в Києві, а також виробництво та офісні вакансії.
Вирішили зібрати на одному майданчику наших успішних підприємців, які мають можливість запропонувати цікаві свої вакансії, цікаву роботу саме нашій молоді. А в той же час ми маємо величезне бажання залучити молодь до обрання своєї професії, до працевлаштування, до можливості залучення до грантових програм і відкриття власної справи.
Відвідувачі заходу кажуть, для тих, хто шукає роботу, це чудова нагода обрати саме те, до чого прагнеш.
Мені дуже подобається те, що люди з кожного закладу можуть показати свої можливості, те, чим вони живуть і що роблять. Це дуже добре. Це дуже гарний формат, дуже цікавий, тому що молодь може знайти можливість, нові знайомства, які будуть дуже корисні в майбутньому.
Мені дуже сподобалося те, що тут багато люди пропонують різних вакансій на роботу. Цікавий захід в тому плані, що люди, молоді люди можуть прийти, знайти місце собі по душі. Пропонують дуже багато вакансій, це як і продавець, так і якийсь різноробочий.
Фестиваль – це своєрідна платформа, де кожен учасник зміг знайти щось корисне для себе, наприклад, майбутню роботу, навчальний заклад або ж ідею для власної справи. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш Telegram-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.